Всім знову і знову доброго ранку, шановні друзі. Зустрічаємо в нашій студії чарівних гостей. Дочекалися, як то кажуть. <laughs> За кадром вже могли.
Дочекалися, і ми вже заряджаємось від них позитивом. Сподіваємося, що зараз це саме будете робити і ви.
Так, отже, зустрічаємо в нашій студії народний самодіяльний ансамбль «Веселі Солохи» у складі Віра Бригида, Тетяна Єрмак, Вікторія Кульбашна, Юлія Пацюк та Яна Решітник. Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
У мене одразу виникає питання. От ансамбль «Веселі Солохи», ви звикли так рано прокидатися? Чи ні?
Як, як справжні українці, ми як справжні українські жінки встаємо рано, тому що, ну, справді, знаєте, як справжня українська жінка, вона й господиня, вона й артистка на всі руки, як то кажуть.
Так.
Тому для нас це, ну, звична справа. <laughs> Да.
Тим паче ви артистки, і буває таке, що навіть іноді виступаєте ввечері, потім не лягаєте, потім зранку знову готуєтесь до наступного виступу.
Ну, як сьогодні, наприклад.
Буває таке?
Ви знаєте, до речі, тільки хотіла сказати, ви знаєте, мам, ми сьогодні не лягали.
Однозначно. Не лягала однозначно, готувалися ж до вас прийти у гості. Да.
Зрозуміло. Ну, нам дуже цікаво дізнатися побільше про ваш ансамбль. Вже е, тільки на вас подивишся, тільки почуєш ва- вашу назву, одразу вже гарний настрій, одразу якось виникає таке налаштування правильне, позитивне, але все ж таки хотілося почути від вас, коли був створений ансамбль і в кого виникла така ідея?
Ми працюємо у районному будинку культури. Там і з'явилися за ініціативи молодої, гарної, запальної жінки, тодішнього директора районного будинку культури Галини Адамівни Бобирьової. До речі, в неї зовсім нещодавно відбувся ювілей, тому ми хочемо всім складом щиро її
Так, вітайте.
Вітаємо.
привітати з цим.
З днем народження!
І ми долучаємось до вітань, так.
Ну і, звичайно ж, оскільки вона сама така запальна, енергійна жінка, то і навколо себе згуртувала таких самих дівчат. Чому весела? Ну, тому що веселі, ось такі веселі ми.
Подивіться на нас. Просто все говорить за наші посмішки, наші обличчя, наші очі, які...
Це веселі, так? А
Да, да, веселі.
Так, а чому солохи?
чому солохи? А чому солохи?
Веселі очі.
Ну, знову ж таки, подивіться на нас. Та це ж уособлення справжньої української харизматичної жінки.
Артичної жінки української, да.
Ну, тому й солохи.
Зрозуміло. Щодо ваших костюмів, хто їх обирає, хто їх шиє, можливо, чи де ви їх берете взагалі?
Да.
Генератор ідей хто у вас?
Ну, ви знаєте, ми самі собі і генератори ідей. Ну, дякуємо, що в районному будинку культури є у нас костюмер, вона також нам допомагає. А ще хочемо подякувати, тому що зовсім нещодавно е, нам районне керівництво е, mm-hmm. зробило таку подарунок, такий подарунок зробив подарунок, так.
Подарунок, такий гарний подарунок, який ми чекали довго.
Довго ми чекали, так, і ось вже обіцяють нам під ялинку новий комплект одягу, в якому ми будемо ще краще сяяти.
Довго. Так.
Тому дуже ми дякуємо, що нас підтримує районна рада, районне керівництво, відділ культури і туризму. Всім дуже-дуже дякуємо.
Зрозуміло.
Всім дякуємо.
Взагалі,
Дякую.
Усім.
Ваш колектив скільки вже існує?
Е, Створився він у дві тисячі десятому році.
У дві тисячі десятому році, да.
Угу. За ці роки, де ви встигли вже повиступати?
Так, тому так.
Де ви, можливо, на яких конкурсах брали участь?
Ми бра...
Були-були.
були, да.
В різних
Що були, то були.
Ла- Лауреати першої премії на обласному конкурсі «Осіннє
куточках занесло.
Золото.
золото», який проходив у Пирятинському районі село Березова Рудка, так.
Село Вес... Березова Рудка.
Всі не запам'ятаєш, ви ж гарно розумієте.
Да, Березова Рудка. Е, берем, беремо участь кожного року в обласному святі «Будь благословенна Покрова».
Да.
Е, також е, кожного року Сорочинський
Сорочинський. Сорочинський.
Сорочинський.
ярмарок,
Без нас ніяк не
Ну, як
звичайно ж, без солохи це
обходиться, без веселих
без родзинок?
зрозуміло.
солох.
Це зрозуміло.
Навіть приїжджають люди, які хочуть побачити тільки веселих солох.
Так, так, так.
Їдуть з різних куточків України, щоб побачити, побачити, почути наш прекрасний спів, нашу харизматичну.
Ну, як вже, знаєте, про, про район уже годі говорити, нема такого будинку культури в Полтавському районі, який ми не відвідали.
Так.
Не тільки Полтавський район, а й ближні райони, так можна сказати.
Так.
На, також беремо участь у благодійних концертах, це святе, ми ніколи не відмовляємося
Да.
Да.
завжди. Обласні, міські свята, свято меду.
Ідемо на зустріч.
Готуємося, Тетяна Юрівна.
Да, готуємося, ось буде зовсім скоро, п'ятнадцятого січня в Палаці дозвілля.
От п'ятнадцятого січня дозвілля листопад
Запрошуємо усіх, ми будемо брати участь, да, у
На різдвяний концерт.
у різдвяному концерті.
різдвяному концерті, так що запрошуємо усіх прийти, насолодитися чарівним співом, не тільки прекрасних солох, ну, прекрасні солохи, це само собою, <laughs> то до безскромності, але буде він на рівні дуже гарний концерт, ми кожного року беремо участь, так що запрошуємо всіх вас.
Зрозуміло. Давайте детальніше поговоримо про ваш репертуар. Звісно ж, дивлячись на вас, розуміємо, що це народні пісні, але ми знаємо, що все ж таки з родзинкою бувають у вас деякі пісні.
Да.
Ще з, я... Ще з якою?
Да.
Давайте про родзинки, про родзинки розказуйте.
Да, родзинки, родзинки у нас кожна родзинка, да, по-своєму маленька, стройненька, пухкенька, да.
Всі. Да.
Наш репертуар, він є дуже різноманітним. Ми співаємо і українські народні пісні, а також в нашому репертуарі є кавер-версії на популярні світові хіти. Їх дуже багато, цих кавер-версій, і, і вже запам'яталися і на слуху такі пісні, можемо сказати, як на пісню I Will Survive, це «Ой, у вишневому саду», а,
Угу.
Да.
так, це Сані Боні М, це
Сані.
Саня, да.
наша українська пісня про сало.
Про сало.
Так.
<laughs> Про сало, як, який же стол без сала.
Так.
Да, і тобто ці пісні вже полюбилися нашим глядачам, нашій публіці. І спасибі велике ще раз Галині Адамівні, вона саме написала ці, ці тексти пісень.
Да.
А, а також серед нас є автор, а автор неперевершена родзинка нашого колектива, яка також пише тексти
Нашого колективу.
Так.
пісень нашим веселим солохам, запальним, веселим, да, і буквально ось, ну от, просто кинь ідею, е, слово, репліку, і вже наступного дня на
Народжується пісня.
Да.
стіл, на стіл положена пісня, да, з двома, з трьома версіями.
Можливо, навіть не наступного дня, а в той же день, тому що е, майстер, майстер свого діла, наша
В той же день телефонує. Майстер на всі
Так,
Вікторія.
руки.
Вікторія так скромно
Так, Вікторія.
Вікторія дуже скромна, да, але дуже талановита, наш скарб, так би мовити.
мовчить. Розкажіть, е, як з'явилося у вас е, бажання писати пісні? Давно ви пишете слова, можливо, вірші? Розкажіть нам.
Ви знаєте, насправді ні. Оці дівчата, оце є моє натхнення. Отак сказали одну фразу, і все, і воно вже кипить, цілу ніч
Так.
Горить.
кипить, і тільки раз, і все, і шедевр, і шедевр.
Ну, так, ви знаєте, так, Віка, сало, вона м, сало, м, м, м. Віка зварила борщ, вона зрозуміла, зрозуміла, і пішла, і пішла, і, і так і народжується.
Да. А, да. Крім цього, у нас є е, різні пісні е, в нашому репертуарі, але є ще е, м, хореографічні композиції.
Угу.
Наш хореограф Юлія Пацюк, е, дуже талановита запа- е, запальничка наша.
Да. Так. Якраз хотіла спитати.
<laughs> Як на сцену вийде, так і запалює, запалює всіх. Також, крім хореографічних композицій, у нас ще є, а як же без гумору? Ви ж бачите на нас, подивіться, нікуди.
Нікуди, без нього нікуди.
Да. Це театральні постановки, це гуморески. І також іще один автор, е, без скромності назву її Яна Решітник.
Є така, є така.
Да, це директор, е, те саме, до речі, е, директор районного музею рушника. Да, дуже талановита, вона пише нам сценки наші гумористичні, які також дуже гарно сприймаються публікою.
Досить.
Да.
Ми авторські, ну тобто пишемо самі слова і самі їх розігруємо. Ну, от, от такі ми.
Тобто робота у вас розподілена.
Тобто робота кипить, да, да, у кожного є свої завдання.
Робота, да, да, всі приймають участь. Да, і саме ось у нас е, є декілька презентаційних таких, да, наших фішок, е, наших пісень, але ось нещодавно наша Вікуся е, доробила ще один візитівочку, да, маленьку.
Візитівку таку, так?
Ви нам презентуєте її?
А, це, а да, це Солохи the best.
Да.
<laughs> І ми дуже хочемо, да, також подарувати нашим глядачам, щоб вони невеличка частинка
Це буде невеличка частинка пісні, так.
Так,
пісні.
А хай ця інтрига залишиться на потім.
просимо. Так, будь ласка.
Так?
Ну що, давайте, дівчатка.
Солохи the best. Оголосим всім протест, хто зневажить цю красу, і повненьку, і худу, оплески шквал, заведемо кожен зал, руки вгору піднімай, з нами разом заспівай, Солохи the best.
Вау!
Браво!
Дуже-дуже круто.
Сподіваємося, що наші глядачі прокинулися.
Я, я, я впевнений просто.
Я в цьому не сумніваюсь. У нас просто ми настільки прокинулися.
Не те, що прокинули, вже зібралися, вже готові виходити.
Вже налаштувались дійсно на продуктивний день. Розкажіть ще, можливо, про подальші плани. Ми зрозуміли, що в січні буде концерт різдвяний.
Да.
Е, можливо, у вас, можливо, у вас є якісь більш глобальні там вихід на міжнародний рівень?
п'ятнадцятого січня.
Полтава область це так.
Так.
Звичайно.
Як і в кожного, кожен колектив, е, мріємо до кращого, до більшого, тому районна сцена для нас і обласна сцена для
Так.
Вже пройдений етап.
нас це не показник. Так, тому, звичайно, ми не забуваємо, тому що саме тут ми зародилися, в Полтавському районі, на, в районному будинку культури.
Ні, ні, своїх ми не забуваємо. Ми хочемо. Да.
Але, звичайно, мріємо про е, якби, розширення нашого репертуару. І, ну, там подивіться нас, Україна має талант, цей талант е, Веселі Солохи.
Да.
Як мінімум, так, на
Да, да.
Так, як мінімум.
Україна має талант.
Е, Так що не будемо однозначно переходити на новий рівень.
Зупинятися не будемо, це точно. Тому що ще запалу, запалу енергії ще так, багато.
Дуже багато. Да. Це видно на нас.
Це видно, це відчувається на якомусь енергетичному рівні, по-перше.
Ми вироблені дівчатка. Да.
Дійсно, ми бажаємо вам успіху і, до речі, знаємо, що ви приготували для нас ще один подарунок, ще одну пісню, яку ви нам виконаєте, виконаєте. Але перед цим а, ми пропонуємо усім телеглядачам подивитися ще один уривочок з виступу, більш такий розширений про те, що говорили дівчата, і театральні постановки, і хореографічні, і кавер-версії.
Так. І кавер-версії.
Давайте подивимось уривок з одного виступу, після чого ще один музичний дарунок від гурту «Веселі Солохи».
Сало, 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 це не риба і не ковбаса. Сало, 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 це здоров'я, сила і краса. Ні холодці, ні голубці, ні завиванці, ні млинці. Сало я люблю, I love you.
Сало, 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 як тебе біленьке не любить. Сало, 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 як без тебе в світі можна жить? Ні галушки, ні пампушки, ні паляниці, ні вершки. Ні. Сало я люблю, I love you. Сало, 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 робить з нашим тілом чудеса. Сало, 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 сало це без фітнеса краса. Ні Оріфлейм, ні Мері Кей, ні чорний жемчуг, ні Емвей. Ні. Сало я люблю, I love you.
Веселі Солохи разом з вами!
Браво!
Я аж затанцювався свою.
Браво! Так, ми затанцювалися, просто навіть забули, що необхідно далі <laughs> проводити ранок на Лтаві. Ми дякуємо вам. Веселі Солохи, народний самодіяльний ансамбль. Необхідно ще раз представити, я думаю, дівчат.
Так, народний самодіяльний ансамбль «Веселі Солохи». Віра Бригида, Вікторія Кульбашна, Юлія Пацюк, Яна Решітник та Тетяна Єрмак. Дівчата, клас!
Дякуємо вам!
І вам дякуємо.
Приходьте на наші концерти, будь ласка, ми запрошуємо усіх, усіх глядачів на наші концерти. Ми з любов'ю, з дуже великою енергією, з таким запалом до вас, з любов'ю, веселі Солохи ваші назавжди.
Після пісні про сало точно у вас були повні аншлаги тепер скрізь.
Так, чудового настрою бажаємо вам. Він у вас і так на висоті, але все ж таки гарних подій, продуктивного дня і продуктивних концертів в майбутньому.
Дякуємо вам велике!